Майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Такий бюджет на 2023 рік ухвалили луцькі депутати на сесії міськради. Обсяг майже ідентичний цьогорічному. Утім, тепер акцент на підтримку військових та цивільний захист.
Це і придбання генераторів, це і укриття, і багато, багато іншого. Сьогодні ми робимо акцент на підтримку підприємців шляхом співфінансування придбання генераторів для них також. Ну і звичайно, що це увага і підтримка для сімей загинувших військовослужбовців.
До слова, у 2022 році видатки на воєнні потреби склали 40 мільйонів гривень. Наступного ж року прогнозують значно більшу суму, але усе залежатиме від потреб. Наразі вже зарезервували 10 мільйонів гривень на випадок екстрених ситуацій.
У випадку їх настання це буде той фінансовий ресурс, який можна буде використовувати зразу ж. У нас є резервний фонд, який складає теж 10 мільйонів гривень, з якого теж можна виділяти кошти на випадок надзвичайних ситуацій. І зразу передбачили на програми, пов'язані з територіальною обороною, це 20 мільйонів гривень, це на <clears throat> співпрацю з військовими частинами, на наші підрозділи територіальної оборони.
363 мільйони гривень складає бюджет розвитку Луцької громади. Але головна фінансистка Лілія Єлова каже, що це сума мирного часу.
Ми всі розуміємо, що в державі нестача коштів, єдиний казначейський рахунок не дуже наповнюється, і тому капітальні видатки практично не оплачуються.
Саме тому більшість капітальних ремонтів в громаді нині призупинені й відкладені до мирного часу. На капітальний ремонт вулиць виділили 80 мільйонів, на світлофори – 1,5 мільйона. У підвішеному стані лишається проспект Волі, на нього вже витратили 30 мільйонів гривень. А через заблоковані рахунки частину робіт зробили в борг.
Будемо думати, яким чином і чи зможемо ми завершити цей ремонт, тому що відсутність тротуарів, відсутність елементарних зручностей на центральному проспекті, проспектом, яким користуються сотні і тисячі жителів, звичайно, що це негативно впливає.
У невизначеному стані нині й освіта, адже освітню державну субвенцію на 2023 рік ще не розподілили. Цьогоріч вона становила 540 мільйонів гривень. У місті сподіваються, що отримають орієнтовно таку ж суму. Утім, додатково з міського бюджету виділили 40 мільйонів.
На заробітну плату для освітян, на комунальні послуги, які Луцька міська рада оплачує, це і теплопостачання, електропостачання. На жаль, освітня субвенція не враховує ці видатки взагалі.
Крім того, наступного року планують встановити огорожу на території 4-ї гімназії, відремонтувати харчоблок у 15-й школі та котельню у Княгининівській школі. Щодо медицини, то у планах ремонт операційного блоку в міській лікарні, амбулаторії на вулиці Привокзальній і не тільки. Утім, на сесії міськради додали, що бюджет не остаточний і за потреби впродовж року в нього будуть вносити зміни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.